Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква знову пропонує нашій увазі євангельську історію про те, як людина може здобути вічне життя. Господь навчав людей, відкриваючи тайну духовного життя, тайну небесного життя. І один раз, коли Господь учив людей, один законник, тобто людина, яка займалася вивченням божественного закону, тому він назвався законником. Один законник, іскушає Спасителя, спитав: «Учителю благий, що мені треба зробити, щоб наслідувати вічне життя?» Господь зрозумів, що він його іскушає, і каже йому: «Ніхто не благий, тільки один Бог. Знаєш заповіді: не прелюбодействуй, не вбивай, не кради, не лжесвідетельствуй, почитай отця твого і матір твою». А законник каже: «Я все це зберігаю від юності своєї». І Господь, почувши ці слова, каже йому: «Якщо хочеш бути совершенним, піди, продай весь свій маєток, який маєш, роздай його бідним, і найдеш сокровищ на небі, і приходи, і слідуй за мною». Законник, почувши ці слова, відійшов з печаллю, тому що у нього було дуже велике багатство. І Господь каже тим, хто супроводжував його: «Трудно війти багатому в Царство Боже. Удобніше верблюду пройти через вушко ігли, ніж багатому війти в Царство Боже». Тоді Спасителя спитали: «А хто же може спастися?» І Спаситель каже: «Для людей це неможливо. То, що неможливо для людей, то можливо для Бога».
Отаку євангельську історію сьогодні пропонує нашій увазі Свята Православна Церква. В цьому євангельському оповіданні є відповіді на два запитання. Що таке багатство і що таке спасіння і вічне життя? Багатство – це ми розуміємо, що це таке, це все те, що Бог створив і створив для людини, для того, щоб людина користувалася цими благами. Це їжа, це питіє, це одежа, це якісь інші сокровища, там прикраси різні. І це все, це багатство Бог створив для того, щоб людина цим користувалася. Но основна ціль людини на землі – це спасіння душі. І вона повинна користуватися багатством настільки, наскільки воно для неї корисним, ефективним. Якщо у людини багато багатства, дуже багато, це їй творить перешкоду до спасіння, воно заважає людині спасатися. І злишком багатства приходять тривоги, переживання, всі безсонні ночі там планує, щоб хтось не вкрав, хтось не відобрав, щоб не згнило, не пропало і так далі, і так далі. Коли багатства мало, зовсім мало, і людина бідна, вона нуждається, це також создає людині перепони в спасінні. Вона не має що їсти, хоче їсти, не має що їсти. Вона хоче одітися, не має чого одягнути на себе. Вона хоче десь мати над головою дах, вона цього не має, вона страждає від цього. І це їй теж створює багато перешкод, перепон на путі спасіння. Але взагалі динаміка тих спокус, які несе багатство, вона направлена проти Бога. Тобто багатство толкає людину від Бога. Воно каже, та що тобі молитися сьогодні? В тебе є що їсти, пити, в тебе багатство, в тебе можливості всякі. Вже помолишся пізніше трошки, май старим станеш і тоді будеш молитися. А тепер живи, наслаждайся. Тобто толкає людину від Бога. Бідність, вона толкає людину до Бога. Людина не має де знайти їжу, не має де знайти одежу, і вона не має ні від кого цього, таких людей, у кого вона могла це одержати, вона просить Бога: Господи, поможи мені. І таким образом нищета – це іскушення, яке толкає людину до Бога.
Але якщо людина хоче бути досконалою, як Господь сказав цьому законнику, то Він сказав: продай своє багатство, роздай бідним і будеш мати сокровище на небі. І приходи і слідуй за мною. Господь говорить, це вже говорить про вищу степень духовної досконалості. Якщо людина хоче бути високої степені духовної досконалості, то вона повинна звільнитися від багатства. Вона не може, людина не може абсолютно не користуватися благами. Цього неможливо. Ну, ми, грішні, маємо якийсь мінімум, який нам потрібен для нашого нормального життя. Мінімум. Є якийсь у нас свій, у кожного. А у совершенних цей мінімум дуже скромний. От, наприклад, Іоанн Предтеча, він вкушав акриди й дикий мід. Акриди це по-різному толкують, одні кажуть, що це якісь там семена пустині, а другі кажуть, що це якісь мухи пустині, мушкара і дикий мід. Ну, це все це дуже скромне, ну, якби, ну, скромні потреби людини. І преподобні, які досягали високих степеней духовної досконалості, преподобні отці Печерські, багато таких було, які їли в день одну просфорку і стакан води. Це теж ніщо не це, ну, таке мізерне, ну, що вона людина користується. В пустині жили, в пустині, які також досягнули високої ступені совершенства, вони кушали якісь корінці, там, якісь там щось в пустині знайде, якусь травичку. Отакі ті люди, які досягають високих степеней духовної досконалості, вони майже не користуються земними благами, користуються ними дуже мало, дуже скромно. І ці блага можна знайти, не маючи рахунків на банки там, і так далі, і так далі. І так Господь навчає нас, що багатство має бути для людини помічником до спасіння, а не поміхою. Тобто людина має собі, якби, збирати багатство стільки, скільки їй потрібно для нормального життя. Не більше, ну і не менше. Це такий царський путь. І чим людина більше піднімається по ступені духовної досконалості, тим її особисті потреби стають меншими і скромнішими.
Тому совершенні люди, вони звільнялися від багатства. І ще одне питання, на яке Господь дає відповідь нам, це вічне життя і спасіння. Нам треба багато різних благ в житті, дарів від Бога. Нам потрібно здоров'я, нам потрібна одежа, нам потрібна їжа, нам потрібно ще якийсь комфорт житейський. Це все потрібно людині. І нам потрібно ще і спасіння. Господь дає нам здоров'я, ми думаємо, що ми його здобуваємо. Ні. Бог дає здоров'я людині. Бог дає їжу людині. Земля произвращає злаки, плоди, нічого не вимагаючи за це взамін від людини. Людина просто працює, кладе сім'я в землю, і воно вирощує колос. Кладе друге сім'я, з нього виростає дерево. І таким образом нам дає Господь дари для того, щоб ми могли на землі нормально жити. Но самий головний дар – це є вічне спасіння. Тому що скільки би людина на землі не жила, вона все рівно залишить і здоров'я, і багатство, яке б вона не мала, там, велике, мале або скромне. Все людина залишає і переходить в вічність. І в вічності є другий дар життя, яке називається вічним блаженним життям. І це життя також є даром Божим. Бог не дає, ми не можемо заслужити у Бога. Якщо б ми виконали всі заповіді, які Господь сказав нам зробити, ми виконали, то ми тільки рабині ключі, ми зробили те, що повинні зробити. А вічне життя – це є особливий дар Божий, який треба Бога молити, просити у Бога. Тому ми, православні християни, завжди, коли ми молимося, ми просимо багато у Бога, то, що нам потрібно для себе, для близьких, рідних. Але ми там, завершуючи свої там проханнями, Господи, помилуй мене, прости мені мої гріхи і даруй мені вічне життя. Оце є саме головне прошення, яке людина повинна творити перед Богом. Господи, даруй мені, прости гріхи і даруй мені вічне життя і спасіння.
І цей дар Господь дає всім, хто його хоче прийняти. Но це не означає, що Бог нам винен. Він не винен нам, просто дає нам не тому, що винен нам це, а тому, що Бог є любов. І Бог хоче, щоб ми насолоджувалися тими благами, тими почуттями радості, щастя, яке має в собі любов. І тому Господь дарує нам і вічне життя, і спасіння. Але ми повинні пам'ятати, що це є не дар, не є Божий обов'язок, це є Божий дар до кожної людини. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті розумно відносилися до всього, і до земних благ, і до земної слави, до земних здобутків, і пам'ятали, що це все Бог дає нам для того, щоб ми тільки з допомогою цього, щоб ми посходили по ступеням духовної досконалості. І в вічності Бог дає нам вічне життя і блаженство, яке також є даром Божим для людини. Нехай Господь допомагає нам прожити на землі так, щоб Господь подарував нам вічне життя і спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Спасибо, Господи.